Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз і про те, чого чекати від перемовин з терористичною федерацією, і про хаос на фондових ринках Сполучених Штатах. Будемо говорити про це із нашим гостем Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Сергію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, розпочнемо, напевно, із найважливішого. Стало зараз відомо, що нібито цього тижня спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф здійснить візит до Москви, щоб переконати Росію підписати угоду про припинення вогню в Україні. Вже пишуть, що нібито як його літак вже і направлений в сторону Москви. Знаємо, що радник нацбезпеки Сполучених Штатів з нацбезпеки Майк Волц, він вже спілкувався з російським колегою своїм дванадцятого березня, і Дональд Трамп анонсував нам, власне, що американські представники будуть вирушати до терористичної федерації і досягати, докладати зусиль, щоб врегулювати цю війну. Це все стало наслідком наших перемовин у Саудівській Аравії, перемовин Сполучених Штатів та України. У мене питання, як ти вважаєш, а чому саме Стів Віткофф летить до Москви? Чому саме він, чому не Кіт Келлог? Чи це про щось свідчить? Можливо, тому що Стів Віткофф ближчий до Трампа і там щось пов'язане із санкціями також буде обговорюватися?
Ну, по-перше, ми багато чого не знаємо, і в нас тотальна невизначеність, тому будь-які зараз речі, які можна обговорювати, це припущення. Але Віткофф – це довірена людина Трампа набагато ближче, ніж Келлог, і насправді з самого початку саме він відповідав у Трампа за комунікації з Росією. Це такий же дід-забудовник з Нью-Йорка, вони там вась-вась нормально можуть домовлятися, і він, знову ж таки, дуже близький до Трампа, і це така пряма довірена особа. Тому, оскільки в нього специфічні відносини з Росією і з Путіним, то туди летить оця дуже-дуже довірена особа.
Чи можуть якось домовлятися, чи може оця довірена особа якось домовлятися, в тому числі і про санкції? Тому що до того були повідомлення, що, мовляв, будуть послабляти санкції проти Росії. Хтось казав, що це абсолютно невигідно буде Трампу, але ми розуміємо, що Трампу зараз важливо, важливо дуже швидко закрити цю, цю справу для себе. Він любить приймати швидкі рішення. Як ти вважаєш, що будуть говорити про санкції? Якщо так, то про які?
Чи будуть вони говорити про санкції чи ні, це, як завжди, зустрінеш динозавра чи не зустрінеш, п'ятдесят на п'ятдесят. Скоріш за все, можуть говорити про санкції, про які не маю жодного уявлення, тому Просто будемо дивитися, знову ж таки, ми не знаємо, там дуже багато домовленостей відбувається. Те, що сталося в Саудівській Аравії, ми не можемо аналізувати, тому що ми не знаємо, про що до, до цього домовились росіяни і американці, і будь-які висновки можливі лише враховуючи наявну ту інформацію, яку ми не знаємо, знову ж таки. Тому можуть говорити про все, що завгодно, які там санкції, ну, знову ж таки, тіньовий флот, напевно, найцікавіше, звільнення від російських банків, від американських санкцій також, звісно, росіянам цікаво. Тому там багато тем, багато санкцій, багато тиску зараз є на російську економіку, і прибрати цей тиск дуже в інтересах Путіна, насправді, так що тут йому є про що поговорити.
А, власне, як тіньовий флот, ось чи вигідно буде Трампу зупиняти санкції проти тіньового флоту, чи він тут не втрачає?
Ну, знову ж таки, що таке вигідно чи невигідно? Е, тут нема таких, таких категорій. В принципі, зараз Трамп виглядає як таким чарівником, який прилітає в голубому гвинтокрилі і рятує Путіна. Насправді, бо російська економіка виснажена і російська армія виснажена. І тут раптом таке диво стається, і Росію просто повертають за стіл перемовин на найвищому рівні, хоч вона знаходиться в дуже-дуже слабкому становищі. Тому говорити можуть про що завгодно, а вигідно, невигідно – це така історія. Є питання, що Трамп хоче продавати американську нафту на європейському ринку, звісно, хоче, як і газ, тому повернення сюди Росії, напевно, йому не цікаво. Але з іншого боку, у Трампа є така ж божевільна ідея відпочкувати Росію від Китаю е, і разом дружити проти Китаю. І тут він може йти на дуже-дуже багато поступок, як ми бачимо.
Про перші, ми колись казали, у нас було таке «дайте йому ще сто днів» або про перші сто днів. А ми поговоримо про перші дні Трампа, що сталося за його правління. Ну, по-перше, у своєму дописі на Фейсбуці ти, ти кажеш про те, що прогнозуєш про те, що буде найвеличніша депресія, тому що сильно падають ринки. Справді, фондові ринки в Сполучених Штатах на початку цього тижня різко впали, інвестори занепокоєні негативним економічним впливом тарифів, які вводив президент Дональд Трамп. І ми бачимо, що Дональд Трамп тут як Вінні-Пух десь, напевно, так, хоча Вінні-Пухом називається Сі Цзіньпін, але він то, то вводить ці тарифи, то виводить ці тарифи. Про ось ці фондові ринки, тому що я б хотіла, щоб, якщо це можливо, пояснити простими словами, а чому буде депресія? Тому що для мене, наприклад, фондовий ринок – це щось далеке, я розумію, що воно якось пов'язано з моїми цінами, з моєю зарплатнею, але яким чином це все пов'язано, ці фондові ринки в Сполучених Штатах, як це все пов'язано зі світовою економікою, якщо можна, то поясни і поясни, чого чекати.
Ну, знову ж таки, поки що немає такого, що точно буде велика депресія, що точно буде велика криза. Ризики такого сценарію значно збільшили.
Пане Сергію, я про, я процитую. Ви всі бачите, як сильно падають ринки, це буде найвеличніша депресія. Це твій допис з Фейсбука.
Да, але якщо дивитися весь дос-, допис Фейсбука, це іронічний допис в стилі Трампа.
Угу.
Тому не треба це сприймати як прогноз від Сергія Фурси. Хоча, знову ж таки, зараз ми бачимо, що ймовірність рецесії в Штатах значно виросла згідно оцінок самих американців. Поки що вона нижче п'ятдесяти відсотків. Але перші півтора місяці вже Трампа посіяли дуже-дуже багато хаосу, хаосу і невизначеності, і це дійсно може призвести до значних кризових явищ. Перше, це, звісно, мита і тарифи, які самі по собі шкодять торгівлі, шкодять світовій економіці. Власне, це знижує подальше зростання і може призвести до якраз того самого падіння, що є дуже незвичним станом для американської економіки. Ми перебуваємо всі в полонах цієї марксистсько-ленінської концепції, навіть не слідуючи її, все рівно в нашому суспільстві десь так на підкорці записано, що торгівля – це таке щось неправильне, не дуже почесне, а головне – це виробництво. Оце. Але насправді це неправда. Торгівля займає дуже важливу частину світової економіки, і коли ви її шкодите, ви шкодите світовій економіці. Тому перше – це ці мита і тарифи самі по собі. Друге – це те, що вони продукують більшу інфляцію. Бо, власне, якщо ви вводите мита, то перше за все ви шкодите власній економіці завжди. Тобто це абсолютно економічна аксіома, да? Що протекціонізм є шкідливим для власної економіки. Там може бути якісь окремі штучні випадки, коли ви щось конкретно робите дуже-дуже коректно в конкретній точці, і це може стати позитивом, але не в тому випадку, як ви так ковровими бомбометаннями, як зараз робить Трамп.
Угу. А ось...
Просто, а чому інфляція важлива? Не те, що це зростання цін, а, що саме по собі є неприємним, більше зростання цін, але також важливо, що зараз Америка перебуває на етапі зниження облікової ставки, тобто вартості грошей в економіці. Їм якомога швидше треба ці ставки знизити. Насправді до дві тисячі двадцять другого року, десь більше десяти років, США і весь світ разом з ними жили в умовах, коли гроші нічого не варті, їх нескінченна кількість. І це призводило до того, що всі-всі набралися б дуже багатьох кредитів, плюс на фондових ринках надулося дуже-дуже багато бульбашок. Потім виникла інфляція в двадцять другому році через ковідні гроші, через багато факторів і через те, що до цього дуже активно друкували. І вимушені були підняти значно облікові ставки, ставку Ф Р С так звану, для того, щоб цю інфляцію побороти.
І була надія, що це буде дуже тимчасовим кроком, коли ви тримаєте ці ставки на високому рівні, а потім швидко знижуєте, і економіка не помічає, наче. Да? І поки що це прокатило, поки що це не призвело до якоїсь кризи. Але от зараз тарифні війни Трампа, вони призводять до того, що інфляційні очікування зростають, а значить Ф Р С не може знижувати ставку так е, швидко. А якщо це так, то означає, що гроші будуть дорогими. А це, в свою чергу, означає, що може вилізти багато-багато скелетів в шаф і створити зомбі-апокаліпсис, в тому числі на фондовому ринку, який, власне, якщо падає фондовий ринок, то, звичайно, економіка завжди це помічає. А зараз треба зазначити, що фондовий ринок був дуже дорогий. У нас зараз відбувається це падіння, яке було зафіксовано минулого тижня, дуже сильне падіння. Але поки що ми можемо це розглядати і як можливу корекцію, просто корекцію, да, або як початок, початок глобальної кризи. Наразі сказати це ніхто не зможе. Це перше чи друге. Це просто невідомо. Да? Ми це по факту всі розумні будуть і скажуть, це точно всі знаки на це вказували. Да? Але зараз таких знаків, на жаль, побачити однозначно не можна. Ну і плюс, насправді, оця хаотична поведінка Трампа призводить до того, що дуже багато бізнесів зараз ставлять на паузу свої інвестиційні проекти, ставлять на паузи там угоди злиття і поглинання, виходи на ай пі о. Це означає, що гроші не будуть проінвестовані, а це означає, в свою чергу, що економіка не буде зростати. Да? Це ж економіка – це дуже часто як хвост, який віляє собакою. Тобто, якщо ви очікуєте кризу, ви не інвестуєте, і опачки криза стається. Тому от зараз Трамп своїм хаосом і Маском, в тому числі, який дуже багато е, шкоди робить в державному управлінні, він породжує це от непевність і породжує паузу в очікуваннях, що так само підігріває очікування рецесії.
А, до речі, про неочікуваність і про мільярдерів, які оточують Трампа, також стало відомо, що мільярдери, та, які підтримували Трампа, вже через ось те, що акції компанії різко впали, втратили більше двохсот мільярдів доларів, це десь двісті дев'ять мільярдів. Найбільше, до речі, втратив Ілон Маск, далі Джеф Безос і Марк Цукерберг. От, власне, це в них потім якось десь повернеться чи, чи ні? І наскільки це велике для них падіння? Чи це, ну, копійки, на які вони не зважають? Це ж сумарно двісті дев'ять.
Ну, знов, знову ж таки, чи зважають, чи не зважають, звісно, зважають. Але треба розуміти, що з осені було очікування перемоги Трампа, і там було сильне зростання на фондовому ринку. Зараз, де-факто, ми побачили лише відігравання цього, тобто відкат назад цього Трамп-трейду. Той самий Маск, вартість акцій яких впала майже вдвічі за останній час, він все ще коштує дорожче, Тесла коштує дорожче, ніж рік тому.
Тому поки що нічого кардинально страшного от на, на даному етапі для цих людей не трапилось. Питання лише в тому, що тепер зараз є фундаментальні чинники для тієї самої Тесли, щоб падати. Ми бачимо, що через зігування Маска і через його божевілля європейці відмовляються від Тесли. Тесла – це половина ринку американського. І плюс, якщо ми розуміємо, хто купує електромобілі в Штатах, це точно не реднеки. Да, це скоріше якийсь буде гей з Каліфорнії, ніж реднек з Айови. А їх поведінка Маска також обурює. Тому Тесла, і Теслі є ще куди падати. Тесла ще дуже-дуже дорога. Насправді це завжди була якась чи не найбільша бульбашка в світі разом з біткоїном. І тому чи є там потенціал для подальшого падіння? Є. Чи може саме падіння Тесли спричинити подальший ланцюжковий ефект на ринку? Може. Чи є очікування, що це може вдарити по самому Маску? Може, бо є підозри, що він брав кредити на якісь інші свої проекти під заставу акцій Тесли. Тобто, якщо акції Тесли починають падати, до Маска починають приходити банки і казати: е, дорогенький, да, давай гроші. Але треба, щоб ця сама Тесла впала ще набагато нижче, щоб такі процеси почались. Повторюю, зараз Тесла трошки вище, ніж була рік тому.
Ну, от ми бачимо, що на цей ринок акцій також є і певний політичний вплив, та також він реагує і на політику Трампа та його молодої команди. А коли буде ось ця точка неповернення, коли Трамп не зможе повернути все назад? Він вже не, не відмінить тарифи якісь, не відмінить, не відмінить якесь оподаткування, і коли от справді настане такий момент, що економіка Сполучених Штатів різко піде на спад? Чи буде такий момент? Чи може бути?
Такий момент, такий момент може бути, але вгадати його ніхто ніколи не вміє. Знову ж таки, це неможливо.
Угу.
Заднім числом всі потім розповідають, що да, ну це було очевидно. Але в моменті передбачити таку історію просто фізично неможливо. Вгадати, ну, теоретично можна, да, але там сидить сто тисяч розумних людей, які намагаються вгадати, хтось там п'ять людей завжди вгадує, да, але дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків просто йде далі по течії. Тому чи є зараз передумови для того, що подальший хаос Трампа призведе до лопання бульбашок на фондовому ринку і великої кризи? Да, передумови є. Тим більше, що зараз після не тільки є хаос Трампа, який він продукує реально кожен день, але є також загроза шатдауну в США, бо бюджет не прийнято. І це також вплине на економіку, звісно. Ну і, знову ж таки, будь-які кроки Трампа, які посилюють хаос, вони б'ють по економіці.
Ну, але я на своїй пам'яті пам'ятаю кілька шатдаунів в Сполучених Штатах, що, вірніше, були загрози шатдаунів, і е, бачимо, що все рівно економіка е, Сполучених Штатів жива і е, на неї багато хто рівняється. Е, Я дуже дякую за те, що ти долучився до нашого ефіру. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом із нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто дивився. Залишайте свої коментарі, залишайте свої лайки, вподобайки. Ну і я дякую вам за цю розмову. До зустрічі.